вісімсот сорок портретів, вісімсот сорок історій. В Запоріжжі відкрили перші конструкції алеї пам'яті полеглих героїв. Це ще одне місце, де відтепер збиратимуться для вшанування подвигу та самопожертви захисників. Сотні родин прийшли, щоб покласти квіти, вшанувати пам'ять і поділитися спогадами.
І з перших днів він став на захист нашої України. Він загинув шостого листопада двадцять другого року на нашому, на Запорізькому напрямку. Він був прекрасним батьком, який мав трьох дітей. Він був прекрасним сім'янином, чоловіком.
Загинув він двадцять шостого жовтня двадцять другого року в Донецькій області. Він приймав участь в деокупації Харківської області і зразу вони перейшли в Донецьку. Постійно роблю те, щоб його пам'ятали. І це дуже важливий захід, дуже важливий для нас, для родин, щоб їх пам'ятали, щоб не забували.
Проєкт на прохання родин загиблих військовослужбовців ініціювала Запорізька обласна військова адміністрація. Сьогодні на алеї з'явилися перші десять стендів. На них вісімсот сорок портретів захисників, серед яких сто вісімдесят шість воїнів із Запоріжжя. Загалом планують встановити п'ятдесят п'ять конструкцій із понад чотирма тисячами імен та фотографій.
Сьогодні це знакове місце для всіх нас, тому що кожного разу, проїжджаючи центральним проспектом Соборних, всі ми будемо пам'ятати наших захисників, які поклали найцінніше своє життя для того, щоб всі ми жили у вільній, демократичній, цілісній Україні.
Нехай це місце стане місцем сили, місцем пам'яті, місцем надії, місцем вічної любові для кожної запорізької родини. Царство Небесне, вічна пам'ять.
Щоб розмістити дані про захисника на алеї полеглих героїв, якщо загиблий був жителем Запоріжжя, родинам необхідно звернутися до кімнат ветеранів, які діють в кожному районі міста. Якщо загиблий був мешканцем Запорізької області, звертайтеся до управління ветеранської політики Запорізької О В А.